87-річна жителька Котельви Марія Зайцева відновлюється після двох операцій у місцевій лікарні. Жінка перебуває у хірургічному відділенні.
У мене заболів палець, а в мене діабет. І я обратилась до врача, вони сказали, ну вони почали ж мене лічити, а в мене великий дуже сахар і ніяк. І положили в больницю, робили операцію.
Нині це відділення у Котельві та ще кілька хірургічних стаціонарів у громадах Полтавщини можуть не отримати фінансування від Національної служби здоров'я. Про це Суспільному розповів голова регіонального відділення Всеукраїнської асоціації громад Микола Різник. Це тому, що із 2026 року за однією із вимог програми медичних гарантій за півроку тут мають виконувати щонайменше 300 операцій.
Це близько 10 громад, які попадають під ризик і які не виконують ті вимоги 300 операцій за півроку. Але саме обідно, що в деяких громад це невелика різниця, там 10, 20, 30 операцій вони не дотягують.
В минулому році за півроку терміну з 1 січня по 30 червня на нашому відділенні було виконано, якщо не помиляюсь, близько 228-240 оперативних втручань. На жаль, в умовах нашої лікарні, ну, ми, умовно кажучи, трішечки не дійшли до цієї цифри за півроку. Якщо ми говоримо за повністю за весь 2025 рік, бо нам ще за грудень не пройшли ще розшифровки, у нас виходить десь 560-570 плюс-мінус. Тобто, умовно, фактично ми виконали тільки не за півроку, а за рік.
За даними Миколи Різника, окрім Котельви, можуть не отримати фінансування хірургічні відділення, зокрема у Козельщині, Великій Багачці, Диканці, Чутовому та Решетилівці.
Ми будемо підтримувати нашу лікарню в багатьох напрямках. Зокрема, в громаді діє програма місцевих стимулів, згідно якої ми робимо доплату для лікарів, для молодих фахівців, лікарів до 35 років. Крім того, громада придбаває службове житло. За лікарнею планового лікування закріплено вже 7 квартир, і далі ми плануємо збільшувати фонд службового житла. І важливим напрямком, складно його реалізувати, але кожного року придбаваємо нове медичне обладнання.
В нашій маленькій операційній є таке новітнє обладнання, як лапароскопічна стійка, за допомогою якої ми використовуємо малоінвазивні методи втручання, виконуються як планові, так і ургентні оперативні втручання. Також на даній стійці у нас є артроскоп, нам в операційну була придбана лампа та операційний стіл.
Хірургічне відділення Котелевської лікарні нині розраховане на 30 ліжок. Меддопомогу тут отримують місцеві жителі, переселенці, жителі сусідніх громад та областей, розповів завідувач Юрій Гроза.
Ви що, це з такими болячками їхати куди, то ні. Це страх би був для людей, розумієте?
В лікарню ж йдуть нездорові люди, які нуждаються в помощі, а як їхати за скільки кілометрів, та ще і транспорта свого нема у кого, так важко.
Наприкінці 2025-го представники Всеукраїнської асоціації громад направили лист до НСЗУ. Про це розповів очільник регіонального відділення Микола Різник. У ньому просили, зокрема, переглянути вимоги щодо кількості операцій.
Я думаю, ті громади, невеликі громади, які знаходили ресурси, вкладалися в лікарів, давали їм житло, обладнання, і зараз зникне фінансування, вони ще якийсь час протягнуть. Але скільки це буде і наскільки якісно, і наскільки довго.
Ви знаєте, така ситуація була, що котелевці дуже переживали, чи буде в нас відділення, чи ні. Ми моніторили, дивилися, хто, де, як, що. Люди писали, нам потрібно відділення, тому що в нас тут в Котельві багато людей і бувають різні випадки, які треба швидко, оперативне втручання, чи якась, наприклад, біль чи ще. Ви розумієте, що до Полтави доїхати це ну, не зовсім добре.
Як розповіла Суспільному директорка Котелевської лікарні планового лікування Ірина Левік, цьогоріч по програмі медичних гарантій вони отримали 17 пакетів для фінансування наданих послуг. Для хірургічного відділення пакет номер 3 підписали на перше півріччя.
На даний час хірургічне відділення працює в повному об'ємі, надає всю необхідну медичну допомогу, яку повинно надавати згідно наших заключених договорів з Національною службою здоров'я. На даний час ми підписали договори 16 пакетів, і 17-й пакет – це пакет «Сестринський догляд», який на зараз дуже актуальний, де будуть лікуватися і проходить реабілітацію пацієнти внутрішньо переміщені із зони бойових дій.
Як зазначив Микола Різник, в Національній службі здоров'я повідомили, що пропозицію розглянуть та поки ніяких рішень ще немає. Суспільне також звернулося із запитом до НСЗУ, щоб з'ясувати, чи переглянуть вимоги програми медичних гарантій та які громади на Полтавщині залишаться без хірургічних відділень. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.